Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я мандрую по місту Сокиряни і не просто мандрую, а пантрую місто Сокиряни, тому що, на превеликий жаль, чиновники Сокирянської міськради наші катаються з вітерком тільки по центру і ходять повагом від міськради до Зодіаку та Тайстри за піцею та кавусею з пиріжками. А далі на окраїни міста Сокиряни вони взагалі, напевно, з моменту виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року не заїжджали. І ось я передаю привіт Сокирянській міськраді. Івану Володимировичу Гангалу, він у нас за правопорядок відповідає, та Оксані Іванівні Бабій, вона відповідає, що за місто Сокиряни. Ну і, звичайно, нашим депутатам. А ви на тій горі були? На тій горі були? Давно? Подивіться, та гора, місто Сокиряни. Та гора перетворюється в сміттярку. Оце сміттярочка в мікрорайоні Сокирян та гора. Подивіться уважно. Спеціально для Івана Володимировича Ганала, для Оксани Іванівни Бабій. Для депутатів міської ради від міста Сокиряни, я навіть їх не знаю. Проблемою міста Сокирян та, напевно, всієї України, що міські чиновники, прикриваючись реформою самоврядування, пишуть собі шалені зарплати космічні навіть під час війни, премії, накрутки, за наукові ступені, ще там щось вони, за оборону, ще щось там видумовують. І зовсім не контролюють територію. Як у нас місто Сокиряни, прикордонне місто, дві години Придністров'я, кордон з Молдовою поруч, Україно-Молдовський, а контролю над містом немає. І місто перетворюється в неконтрольовану територію, прохідний двір і велику сміттярку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.